Запрошуємо усіх прихильників результати у Scout Gaming Group. Тобто скаути в будь-якому випадку в найгіршому. Вадим Шур забирає суперника, пробиває. Ну, посипались безпосередньо десь скаути, маючи хороший гандикап на старті сезону. Здавалося, цю команду ми побачимо. Сьогодні зіграє Леобіт. Курах, його удар повз ворот. Спокійно Олег Якимів виконує передачу на лівий фланг. Кузьмін. Простріл! Куртів головою не забиває. Спокійно. Там достатня кількість матчів провів у цьому чемпіонаті. Другий номер пробиває. Моно робить забігання вперед. Курах захищається. Рошак. Простріл. Момент ще гол один нуль. Олег Вільгаш виводить Edvantis вперед. Прекрасно. Ну і Техмедік. На Литвина. Грищук. Литвин чітко зіграв на блокпості. Тут можна було з фолом грати Кваснію. Литвин б'є повз ворот. Але присутній поряд із тренером. Помилка від Кваснія. Мусянович! Пусті ворота. Курах не забиває в останньому. Він про неї не забуває. Зараз загубили Кураха. Удар! М'яч у воротах один один. Куди побіг Квасній, не зрозуміло. Робить забігання вперед. Моночков. Пробиває, забиває у цьому епізоді Ігор два один. Чудовий удар з середньої дистанції і вдруге по ходу матчу Едвард. Кузьмін може завдати удару по воротах. М'яч у сітці два два. Прекрасний удар разом із свистком на перерву від Андрія Кузьміна. І у нас все буде з чистого листа. Повертаємось з Олегом. Його удар на добивання Мусь Сомбра та Інтеліас. Щодо третьої команди, доля буде визначена також, можливо, сьогодні. Стійк явно вираженим бомбардиром і претендентом на звання золотої буци. Передача, вихід на слід вирішувати долю цього епізоду. Гол три два! Станіслав Курах! Чудово зараз оформлює дубль, а це вже надзвичайно цікаво. У цьому Scout Gaming Group. Команда, яка Перебуває з м'ячем. Передача на Рошака, той прострілює Литвин, пусті ворота, Денис не влучає, ура. Знову ж таки Моночков. Ліворуч Дицький. Є можливість удару другим дотиком. Обіграв Мусяновича лівою на робочою. Вільгаш. Там уже Квасні. Або ж кваліфікованого тренера, чи кваліфікованого арбітра, який розуміє цей вид спорту. Мусянович проти Дицького. Тут уже Моночков. Простріл у Ігоря Дицького. Той може завдати удару по воротах. Рикошет! Вільгаш забивати слід. Гол! Відзначається Олег поміж ніг, прошиває Андрія Кузьміна. За чотири. На Рошака. Ігор Дицький. Знову на м'ячі. Пробиває з-під суп. Достатня кількість глядачів зараз перебуває на трибунах. І це неабияк приємно. Пусті ворота. Литвин. Гол! Забиває Литвин. У нас рахунок у матчі стає чотири три. Помиляється Ігор Дицький, капітан команди. Гаджетів чи телевізора. Удар. Пусті ворота. Литвин. Не зумів відзначитись у цій ситуації. Моночков. Його вистріл! Б'є у свого, аби чуть. Моночков. тридцять секунд чистого часу, ну все. Нікуди. Не втече бажаний рахунок для команди Scout Gaming. Прозвучав фінальний свисток. Скаути зберігають свою прописку. Вітаємо Кузьміна і компанію з перемогою.